Вітаю, друзі нехай Бог благословить усіх вас і відкриє розуміння усіх вас, усіх на сто відсотків, для того, щоб усі ви могли розуміти Бога і як результат бачити і пізнавати його. Ви знаєте, це прекрасно, це чудово. Ви знаєте, Бог говорить, говорить настільки ясно, настільки можу сказати досконало, настільки його голос без сумнівів він є. Давайте подивимося, що він говорить, яким чином ми Його повноту можемо пізнавати. Щоб пізнавати Бога, щоб мати з ним зустріч. По-перше, ми повинні розуміти Його, і щоб розуміти його, необхідно читати його слово. Тоді подивіться, як це прекрасно. Ми на тій неділі говорили про це. Почався новий рік, нові очікування, якісь, нові надії, усі всередині себе носять ці очікування, усі хочуть, щоб мрія у цьому році дійсно реалізувалася, яка в тому році, наприклад, не вийшла, тоді усі всередині себе мають ці очікування. І Бог. У своїй безкінечній, нескінченній мудрості говорить про те, що ми повинні очікувати, на кого ми повинні спирати наше життя. Усі наші надії повинні ми з ким зв'язувати. І це дуже чудово. Тоді Господь говорить наступне. Щоб ви могли читати це, це пророк Єремія, 9 розділ. Так говорить Господь. Тоді він говорить, і це відбувається. Відбувається, коли ви це на практиці використовуєте. Так говорить Господь. Хай не хвалиться, мудрий. Своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм, хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що Він розуміє. Тобто він дійсно розуміє, та знає мене, коли ви розумієте Бога, ви його пізнаєте. І коли ви його пізнаєте, тоді ви будете настільки сильним, настільки сильним всередині, ви настільки будете багатим, настільки мудрим ви будете настільки благословенним, тому що сам Бог буде жити всередині вас, іншими словами слава Божа, яка наповнювала ось це святилище, храма. Ця хмара приходила, хмара, яка направляла ізраїльський народ на протязі цього дня, і потім вночі хмара ставала вогняним стовбом, і потім воно сходило в святилище, яке Моїсей побудував. І так само ж та ж сама хмара зійшла на храм, який побудував Соломон. Сьогодні це... ця хмара цей вогняний стовбус сходить на тих, хто пізнав Бога. І ця хмара не входить не більше. Це слава Божа всередині кожного із нас. Тоді уявіть собі, що означає пізнати Бога. Пізнати Бога, це не мати інформацію про Бога, ні. Пізнати Бога, це коли у вас є особистий досвід із Ним, і це відбувається, коли люди отримують хрещення Духом Святим. Коли ми наполегливо говоримо, що ви повинні отримати необхідно, щоб ви отримали Духа Святого, щоб ви шукали його, щоб ви отримали його. Тоді, іноді навіть це може бути звучить трошки неприємно, коли одне й те ж саме ми повторюємо. Але саме це те, що працює, те, що гарантує ваше майбутнє не тільки у цьому 2024 році, але на протязі усієї вічності. Які очікування у вас, але, або тільки вони у вас на цей 24 й рік? Тоді будьте мудрі, будьте мудрою. Будьте мудрою. Ваше очікування повинно бути на усю вічність, тому що душа буде жити вічно. Або з Богом, або далеко від Бога. І, звичайно. Залежить тільки від вас. Тоді Бог говорить тут. Бо хто буде хвалитись, хай хвалить, хай хвалиться тільки оцим, що Він розуміє та знає мене, що ви мудрі, що ви сильні, що ви реалізовані, що ви багаті. Багаті тим, що знаєте мене, розуміє та знає мене. Що я Господь, Алілуя. Він говорить, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, правду на землі, тоді, якщо він це робить на землі, уявіть собі в житті тих, хто має його всередині себе. Уявіть ви, мій друг, моя дорога, подруга. Ви станете цим храмом Божим, цим святилищем, яке в пустелі Моїсей побудував скинію, Знаєте, коли ви стали тим, хто, наприклад, храм, храм, який побудував Соломон, там була Божа присутність. Там. Бо... Цей ковчег заповіту. Але це інше, вже ми потім про це поговоримо. Але те, що я хочу вам сказати, Бог сьогодні, всередині тих, хто розуміє і знає, тих, хто знає. Якщо ви пізнаєте Бога, саме так. Вам не потрібно бути залежати від єпископа Маседо, ні. Вам не потрібно буде жити і залежати від слова, від слова пастора, єпископа, церкви, релігії або філософії. Ні в якому разі. Ви будете вільні. Бог хоче, щоб ви були вільними, щоб ви могли знати, щоб ви могли розуміти його голос і були слухняні. Дух Святий це Дух живого Бога. Це хмара. Слава Божа всередині людини. Це слава Божа всередині люди, людства, всередині тих, хто розуміє та знає його. Розумієте, друзі? Тоді коли Бог він живе всередині вас, він приносить ці благословіння для вашого життя, для того, щоб ви ходили відповідно із його словом, жили на основі його праведності. Він зробить так, щоб ви жили в праведності, щоб ви жили в тому, що називається правильний вибір, вартий вибір. І тоді уявіть собі, ви є тим, хто став житлом, став тим, або стала тим, хто став храмом для живого Бога на землі. І тоді ваше життя буде щасливим. Ми щасливі, коли ми маємо Духа Святого всередині себе. Якщо цього немає, люди не розуміють щастя, вони не знають цього. І Я намагаюсь вам передати те, що Бог звершив у моєму житті. Те, що він зробив зі мною. Я хочу, щоб це він і з вами звершив. Мінімум те ж саме. Мінімум. Тому що ця слава кожного з нас, Божих слух. Щоб інші люди також наповнювалися тим же духом, тим же Богом, тою же славою, славою, коли Господь живе всередині вас, і тоді так ви будете мати цей образ Божий, ви станете, відображати образ, Бога, ви станете тим, Хто передає Божий мир, де б ви не знаходились життя людей, ви будете передавати навколо вас. Нехай Бог вас усіх благословить. І нехай Дух Святий прийде і дозволить вам зрозуміти Його, щоб ви могли пізнати особисто, пізнати особисто Всевишнього ви і він. Нехай Бог благословить усіх вас. До завтра, друзі. Слава Богу.